Напередодні у Нововолинську відбулася акція протесту місцевих підприємців. Чого вимагали підприємці, дізнавався Віталій Свириденко.
Три десятки нововолинських підприємців зібралися учора під стінами міської ради, аби висловити свій протест щодо запровадження з 1 січня закону України, який регламентує ввіз товарів з Польщі в Україну, а також стосовно часових рамок перебування українських громадян на території сусідньої держави.
В мене є машина на іноземній реєстрації. Я мушу виїжджати один раз в 5 днів. Щоб не їздити даром, як то кажуть, я їжджу, беру товар. Раніше це можливо було один раз на сутки. Зараз з тим законом, щоб виїхати з нормою товара, згідно закону, не перевищуючи норм, треба сутки сидіти в Польщі.
Громадян країни, виходить, заганяють в такі умови кабальні. Тобто, якщо ви не купуєте ті товари, які привезли наші там Порошенки там і решта, так, то ви не будете купувати нічого. Ви не маєте права, у нас повинно бути право вибору.
З нововолинськими підприємцями зустрівся заступник начальника головного управління Національної поліції у Волинській області Сергій Козак.
Я закликаю добиватися їх, своїх прав і свобод, не обмежуючи в правах і свободах інших громадян. Ми, поліція, будемо з свого боку забезпечувати публічну безпеку і порядок для того, щоб не виникало конфліктів.